Ми відхилилися від теми.
Галактика існує у циклі вимирання, щойно виникає велика цивілізація, її раптово знищують, і після неї залишаються лише руїни. Протеани почали своє сходження з однієї планети, а потім їх імперія розширилася до масштабів галактики. Проте навіть вони піднялися на кістках тих, хто був до них. Їхні найвеличніші досягнення, ретранслятори маси та цитадель, були засновані на технологіях їх попередників. І потім, так само як і інші забуті цивілізації, протеани зникли. Я присвятила все своє життя для того, щоб дізнатися чому.
Вони були знищені розумною расою машин – женцями.
Женці? Але я ніколи не чула. Звідки вам це відомо? Які у вас докази?
Ми знайшли пошкоджений протеанський маяк на Іден Прайм. Він випалив видіння у моєму мозку. Я все ще намагаюсь зрозуміти, що воно означає.